Тарас Стецьків, народний депутат України. Я вважаю, що комітет захисту української мови вкрай потрібен, в тому числі і в такому славному місті, як Коломия, оскільки нам потрібна консолідація навколо української ідеї, навколо українства в кожному куточку нашої держави, в кожному місті і селі. І в даному випадку ми повинні розуміти, що російська інформаційна пропаганда настільки глибоко проникла в українське суспільство, що ми навіть тут, в нас, в Західній Україні, маємо засилля на радіо російської попси, в кафе, в різних закладах громадського харчування, в громадському транспорті. І ми повинні починати утверджувати українську мову і українство з самого низу, з кожного міста і села, в тому числі і в Західній Україні.
І скажіть, чому ви бачите свою функцію як депутата, як громадянина, взагалі як публічної людини в цій ситуації, взагалі в комітеті, ситуацію з мовою загалом?
Моя функція полягає в тому, щоб максимально їздити по країні і своїм особистим прикладом переконувати всіх людей консолідуватися навколо української справи, показувати, що ми будемо сильні тільки тоді, коли ми будемо консолідовані, коли ми будемо єдині. Я вмію це робити, і тому я кожен день стараюся використовувати для зустрічей з людьми і пропаганди ідеї української мови і утвердження української мови в нашій державі.
Дякую, успіху вам сьогодні у спілкуванні.